Студія Б.Е.С представляє Космічна одіссея. Серія третя. Зараз буде гіперстрибок. Пристегніть паски безпеки. Скільки разів можна казати, у мене нема пасків безпеки. Без пасків безпеки гіперстрибок не буде здійснений. Іначе, якщо тобі бошку нафіг відірве. Та ну, тут населені планети лише Земля та Марс. Давай здійснимо гіперпрыжок, а то в мене харчові запаси закінчились. В моєму словнику немає слова "харчові запаси". Це жратва. О, дивись, космічна станція. Йолопе, це зонд, там жратви немає, там навіть людей немає. Пофіг, летімо туди. Знайдено дивний предмет. Всасую. У-у-у. Гарновато тут, але жратви немає. Я чую музику. Тітів, тів, приєднуйся до дискотеки. Ого, хто ви такі? Ми плюплюнтики з планети Гага. Нас сюди захмостало під час дискотеки. Приєднуйся, далі буде.